Привет, дівчата. Це, це ухо торчить. Я собираюся е, до бабушки Люди, е, потому що цей міняли стояк в квартирі. Представте. Каже, що дві плитки там десь в ванні сняли. Звісно ж, ніхто нічого мені назад не поставить. То я хочу поїхати і цей. Хочу поїхати і подивитися, що там вообще. Що там такое с тем стояком и так далее. Что это? Не кочегары, не плотники. М, То гляну, поїду, да. Бо води не було, представте, то хорошо, що сусіди на етаже воду давали технічну, там руки помить, умитися, извините, сраку помить, змить в туалеті. Можете себе представити, з понеділка не було води, оце тільки вчора ночі зробили. Поедем, будем разбираться. Нічого ж, без Маші нічого не рішається. Що ти знаєш? Хочу подивитися, що вона там їсть. Вона мені каже, що вона зварила борщ. Я їй говорю, э, в смысле зварила борщ? Так нельзя ж буряка. Ой, та він старий, він же не солодкий. Сейчас посмотрим, какой сахар будет. Ой. Так, плюс таблетки я хочу, ж мне надо ей поехать купить. Короче. Короче, куча всего, ребята, куча всего. Куча дел, куча дел. Такая делова обосраться. Обосраться не жить. Так, что еще? Конечно же, я королева хайлайтера. Никуда. Светка сказала, что он желтый. Что Светка не понимает в хайлайтерах? Может, она все понимает в макияже, но в хайлайтерах ничего не понимает. Девочки, смотрите, я и мальчики, конечно же, и мальчики. Э, зараз у цього Романа, що делав мені мойку, детейлінг, можна з дуже великою знижкою, чуть ли не безкоштовно, е, помити авто. Поэтому я там в предыдущем видео оставила його номер телефона. Я не знаю, разрешав він, не разрешав, ну, надо було мене не приглашати. І ви можете йому написати чи позвонити і спитатися, а чи можна у вас, ну, чи ще, ну, можна так, типу, зі знижкою? Ну, скажіть же, там напизділа одна в Ютубі, господи. Поняли? Щоб, може, тому що моя подружка, вона там поруч, в неї спортзал. Ну, вот. І в неї теж автомобіль, і я їй позвонила, вона там всіх знає, бо то великий Ж К, до неї ж ходять багато людей, спортом займатися. Я говорю: "Слушай, сходи, помий машину, пожалуйста". Вона каже: "Слухай, мені так зручно, я приїхала на роботу, машину оставила на мийку, пішла на тренування, прийшла ізі". І вона всіх знає там. То есть быстренько даст инфу. Так що, ребятки, вот так вот надо один одному помогать всегда.
О, до мене вічно возле того Новуса, ви пам'ятаєте, як до мене жінка-біженка теж подошла, хто дивився? Якийсь той Новус. На встречу з людьми. Мені тепер неудобно, він гроші з мене не взяв. Цей Рома якось так, знаєте, ну я не знаю. Я, я, ребята, если вы думаете, что я сказала, ну, там, нагло не заплатила или что-то еще, ви ж хоч не подумайте. Я ж не з той категорії людей, я його просила, пожалуйста, я хочу заплатить. Хотя, ну, чуть я как <laughs> багато, конечно, я не можу, но там, ну, как бы заплатить, это ж все расходники, это все тоже дорого, я понимаю. Ну, боже, на що я похожа? Ви ж не думайте, що я нагло уїхала. Він сказав, ні, все. Я ще потім писала, как бы просила, тому що мене совість мучає, я знаю, як воно тяжело дається, скільки вкладаєш в ці бізнеси і це. Бо ще подумайте, що я нагло, знаєте, на шару пішла помила і хоч би що. Ні, ребята, я предлагала, чесне слово. М. Ну, я думаю, що мені треба буде це, просто буде приїхати, да привезти хоч чуть-чуть, скільки можу. Це якось теж, знаєте, і потім буде стидно вже проситися на, на мойку. Ну, вони класно миють, ти що, мені раз в місяць ось тако в них помить. Машина так блистить. Мені вчора даже брат, я зустріла брата, він каже, що тобі що, її полірували? Я говорю, ні. Просто помыли хорошо. Ой, так жарко на вулиці, треба котла піти менше зробити. Ладно, девочки, не переключайтесь, будемо собиратися зараз дальше. Черті що, приїхала в Б Т І, мені треба забрати там документи. Сказали приїхати, приїжджай, нікого нема. Ну вот как, объясните мне. Как, как, как что-то строить плани, як вони кажуть, приїжджайте, ти приїжджаєш, нікого нема. Може, обід у них? А може, обід. А я тоже уже только поскандалить, Маша, только поскандалить. Нічого не надо, тільки поскандалить. Ребят, на вулиці так жарко. Може, подивіться, яка я біла, як сметана. Голубая кровь, потому что, потому и белая. <laughs> Ой, сейчас поеду до бабушки везде. Просто я не можу понять, скільки мені жать. М, Что мне жарко, мне неудобно, некомфортно. Що в мене на голові? Боже, яка резва женщина газує. Тут так літають всі, хай Бог милує. Наче я не знаю. Коротше, ув'язалась за мною от эта дама вагітна від машини. Спочатку коло машини там терлася, прийшла за мною сюди. І мені от цікаво, лащилась, коло мене лащилась, тепер от лягла. Втомилася, да, мабуть, вагітна. Мені цікаво, друзі. Може, я свята? Так интересно, ребята, только что э, була в мясном магазине. Це шейк.
Передо мною стояла жіночка, така, м, така прям жіночна, знаєте, коли ці тоненькі запястя, така вся тоненька, ну, така м, прям, м, ну, я не знаю, така маленька, мініатюрна. Вот, і вона вибирала м'ясо на шашлик і на перці фаршировані. Я просто, я не знаю, вам розказувала, не розказувала, я люблю дуже сильно е, ну, наблюдати за людьми, які, бо ми ж всі різні, однакових нема, правда? Мені кажется, вам, вам плохо меня видно, таку красавицю. І вона, я не знаю, каже, я не вмію готувати, це просто, каже, мені треба м'ясо, я вообще, каже, не знаю, що це таке, яке м'ясо, на шашлик беруть, що вообще беруть, що це? Ну, кажуть, беруть ошийок там, лопатку. А вона, вона каже, я не знаю, що таке не ошийок, я не знаю, що таке лопатка. Говорить, можете мені не розказувати, бо каже, я вообще, каже. І, е, ні каплі немає, типу, засудження. Ну, хто ж може сказати, ой, не вміє готовить. Там. Нет, боже, ну, мне так это понравилось, вот это, знаете, вот эта вот растерянность, это так по-женственному, понимаете? І я на- ну, ловлю себе на думці, що я все життя це знаю, то знаю, то взяла, то поперла, то знайшла, то позвонила, то рішила, то це. І я вам скажу, що це при тому, що мій чоловік зробив з мене, я вважаю, овоча. Того, що він там дев'яносто дев'ять відсотків всього робить за мене, щоб я не робила. І при тому все одно я там, сям. Короче, насколько разные бывают люди, да, интересные, классные. И она мне так понравилась. Она така, така ніжнюлечка. Жіночка, ну, наверное, ну, может, я не знаю, я уже тоже не молода, конечно. Поди не пятнадцать, поди не пятнадцать. Може, вона мене старша. Інтересно, ну, интересно, правда, понаблюдати? Людина, наприклад, ніколи все життя не готувала. Може, їй не подобається. Може, вона якась науковниця, видатна, можливо, якийсь лікар. Отак мені інтересно це роз, ну, анализировать людей, наблюдать за їх повадками, потом думать, вот, кто они. До чого вот этот монолог, Маша? Не знаю, просто мені ця женщина дуже сподобалась. Своей женственностью. Чего нельзя сказать про меня? Я женственна, пока я не открываю рот. <laughs> Открываю рот, и на этом все заканчивается. М.
Кто-то должен быть и такой, девочки. Не всі мають бути такими. М, ну, це дуже класно. Так, я і заїжджаю в наш магазин, де мої собачата по сигарети. А тут очередь, я смотрю, уже километровая. А де собаки? А де собаки мої? А де мої собаки-барабаки? Приїхав мій супруг, наконец-то з роботи. Не заканчив. Ось. І їдемо до бабушки, надо купити води, надо молока, вона попросила. Я не знаю, я говорю, вроде ж нельзя молочное диабетикам.
Чого?
Можно? По-моему, нельзя молоко.
А там що, настояще молоко?
Не, ну, но она ж любит це домашнє, но нет, порошкове. <laughs> Ну, я не знаю, ну я куплю.
Ну, якщо домашнє, то це завтра зранку.
А, и таблетки надо ж в аптеку заехать купить. Ой, короче, такое, ребята. Їдемо, ни секунды покоя. Нема.
Обзор посилочки будеш робити?
А, посылочка пришла очень важная. Приедем домой, сделаю распаковку. Судя по моему выражению лица, посылка очень важная. И я очень рада. Просто. Так что, так что это такая легенькая интрижка для вас.
А я як рад.
Ой, ребятки, погодка. Сейчас шість годин. Просто чудо, чудесно.
двадцять градусів.
двадцять градусів тепла. Обалденно. Я не жовта, Дім? Мне кажется, что я жовта, нет?
Та ні.
Нет, не жовта, не, не желтит у меня лицо.
Та ні, просто ботухи.
Не, Боткина это сразу глаза желтеют. У меня глаза не желтые.
Та ти не жовто, чи ти жовто?
Що? Ні, нема в мене жовтизни.
Ого.
Це я вже собі думаю, може, у мене це? Може, що-то з печенью. Ну, це вона ж за застой желчи, він таке дає, знаєте, на кожі жовтизну.
Ну що, не виїжджати будемо? Може, туши.
Та тушу. Я, дівчата, вийшла з аптеки, я купила ліки бабушки. Значить, щоб не збрехати, три сімсот сімдесят дев'ять гривень это таблетки. Это я даже Ксарелто взяла одну пластинку десять штук, а їй надо кожен день по таблетці. У неї там ще трохи є. Ну, щоб ви просто понимали уровень вообще цен на ліки. І без цих ліків це їй пожиттєво надо ці ліки приймати. Вот вам і вся історія. Так, хорошо. Слава Богу. Ой, їдемо тепер води набрати і, і цей, і молока. Що він яблука просила.
Такая вот история, ребята. Такие вот цены на сегодняшний день. Хоть живи, хоть, хоть умирай. Да, папа? А что ты їсиш мої конфеты? Я не поняла. Дай мне пшикалку, я из аптеки вышла. А мене їсти надо. Кто тебе разрешает есть мои конфеты, Дима? Кстати, я сегодня была в стриме и хот... Да успокойся, ну, за телефон. Боже, що робиться, блядь? Так вот, сьогодні я була в стрімі, і ми затронули тему. У мене ж взрослі мужчини женаті, порядні, мої підписчики. І ми затронули тему про те, що в них ревниві жони. Я кажу, ви ще не знаєте, яка я ревнива. Я сразу своєму чоловіку сказала, як тільки ми з ним познайомилися, я йому сразу сказала, що я така ревнива, що мені, не дай Боже, дати мені повод. Я можу і без повода. Это просто караул. Э, Скажи, пожалуйста, пару слов, как ты справляешься с ревнивой женой?
Ніяк.
В смысле, ніяк?
Не так.
Дима. А, вот и поговорили, называется. Кажу, ніяк. В общем, мужики, так сказать, никакого вам не будет лайфхака. Ніяк. Ну, я дуже ревнива. Ну, як ти считаешь? От одного до десяти, наскільки я ревнива?
Одинадцять.
Я сказала от одного до десяти. Так, приїхали вже по нолик.
Та я знаю, нолик. Ти не ревнива, бо я не даю повод.
Ну і що, я все равно ревную.
Я просто не знаю. <laughs> Либо мені все равно.
<laughs> Вот это вот.
Мені, чесно кажучи, просто насрати. Я не даю повода, мені нема чого боятися, чого я маю переживати. Ревнуєш так ревнуєш, значить, тобі скучно. У мене все заебись.
Это нам понятно. Ну так.
Вот и ответ, вот и лайфхак.
Да, да, дорогие подписчики, так і живем.
Вот и весь лайфхак.
Я пішла тоді в магазин по яблуку, да? А ти по воду, да? Скажіть привіт моїм підписчикам. Пока, каже, що все з вами нормально. Бо всі переживають. На вулицю ходила.
Да, да, да.
Все.
Все, до свидания.
У нас вітамін Д получила, бо доктор сказав. Ну все, пока тогда. Е, може, котел менше зробити? Чи на единичку? Завтра буде похолодання, лучше не делать. Открывайте чуть проветрите, бо жарко у вас. Все, пока. Все.
Їдемо домой. Ой. Домой, домой, їдемо домой. До хати. Кажу, хоч покажіться. А то люди не повірять. Скажуть, яка там бабушка, що ти видумуєш? Есть она, бабушка, есть. Ой, сейчас, ребята, буду выходить и покажу вам прелести. Березовый сок все собирают тут. Тут такая красота. Про что я говорила? Лес. Послушайте, тихо. Чуєте? Вот это благодать, дорогие мои. Вот это благодать. Як співають пташечки. Какая красота. Боже. Лес. Розпаковка. Во, Дім, ти мене чуть не зарізав. Так.
А, це я маю?
М, Ну, і ти хочеш, щоб я брала руками эту гадость?
Извинись. Уже.
Это, это не фу, это что-то хуже.
З ікрою. Диви, який.
Я дико извиняюсь, на що тобі цілий ящик?
Диви. І тепер ти знімаєш?
Я снимаю через силу, бо я задыхаюсь.
Диви. З ікрою подиви, яка ікра. Все, ікри.
А є якийсь сертифікат, що це, що це е, нема там ботулізму?
Єсть.
Бачите, яка грязна? Були по ділам. Друзі, чоловік мене вирішив побалувати, бо він знає, що я такий емпат до всього після цих всіх подій. Він мені, посмотрите, які красиві цвіти. Гомункули, чи як він називається? Гомункуси. Он сам, кстати, собирает уже букеты мне. Тоже уже він поняв, які я люблю, да, він тоже у мене флорист.
Рамункулюс.
Лам рамункулюс, посмотрите.
Ні, ну ти ж ти не той, ти не той букет покажи.
Красиво. Э, веточка.
Покажи, покажи нормальний букет.
А, це, а це теж купив каланхоя.
Оце букет. Оце букет.
Ну, Дімі нравилося. У нас колись було, воно я не дуже знаю, яке. Треба пересадити, у нас горщики є. Пересадимо. Він дуже багато цвіте і дуже довго цей каланхоя.
Да, да.
А? Ні, ну да, він довго цвіте, да.
І тебе багато, да?
У нас же ж така розовий, помниш, був?
Да.
А це, подивіться, папа був на базарі, який купив помідор. Дивіться, який. Хорошенький. Та ти що, по чому сало?
Не важно.
Більше?
Для мене чотириста п'ятдесят, так п'ятсот.
Ё-моё. А це кров'янка.
Оце це печено.
Печена.
Мгм.
І по чому кров'янка зараз?
Оцей кусочок вийшов на сорок гривень.
Гривень двісті? А, нормально.
Ну, я попробував, мені попробувати смачно. Я...
Огірки так пахнуть вже, знаєте. А ще папа поставив готовить оцю штучку.
А, ще перчики купив гострі. Ну, дедушка на базарі каже, такі гострі не зможеш їсти. Кажу, а ну давайте.
З'їв і не поняв, да?
Даже кажу, у вас вони не гострі. Він дивиться на мене.
Ді, воно жирне. Е, купив свіжайший український хліб.
Бо воно було останнє.
Свіжайший. Я обожаю український хліб, свіжачок з этим, м, з е, як його, салком. Е, Оце наш любимий хліб, ну це ми в обичних, тільки він продається в обичних, ну, хлібних, поняли? Обичні старі такі ларьочки з хлібними. Цибульковий. Ми його вже на роки вісім, да, Діма?
Ну, так. Да.
Оце именно в ларьках таких хлібних, ніяких не Київ, этот, нічого, вони тільки оце свіжак, тільки привезли все. От он лежить наше дитя больненьке, ми чекаємо лікаря, страдає. Вот. Так что, ребят, такое. Настроение, конечно, полное дно. Спасибо моему дорогому супругу, що він хоче хоч якось мене порадувати. Так, не можу знайти. це. Так, у нас субота, а це значить що? Що треба йти на <clears throat> каву до своїх соседей. Хотят они этого или не хотят. Я не знаю, хай меня успокаивают. Я хочу вам показать. Э, Смотрите, как классно вони зробили для юки. Бачите? Вот. И она очень красиво у них вот така височенна росте. А посмотрите тоже гиацинты. Ничего, что я лажу по двору у соседей? Смотрите, какие вот вообще. Ребята, смотрите, какая красота. Боже. Дуже гарні гіацинти у Юлі. Все, все сделано, все красиво, чистенько. От подивіться, як живуть україночки. Це вона, бідна, паше, як конь з чоловіком. Подъем, я сказала. Я вже з другої сторони. От бачите, як у них красиво все сделано. У них вже все поміняно. Це у нас одривається попід домом. У них вже все красиво сделано. Що у нас в меню сьогодні на барбекю? Что у нас в меню? Чук, видишь, как какая классная штучка. Ребзі, бачите? Тут сеточка положив на колесиках і все. А тепер подивіться на хазяїв. <clears throat> Дерева побіляні, все вичищено, кожне дерево обсей. От що значить моя дисципліна, да, Сашулечка, привет.
Ну, так твоя школа, я тут.
Ну, я же говорю, да, за мой страшнейший, моя школа, контроль.
Контроль. Вчора ти, да, що ти робиш? Кажу, мене заставили.
<laughs> Заставила, каже, Саша вчора, короче, я кажу, щось пшикає, а прискає. Я кажу: "Саша, що ти робиш?" Він каже: "Я не знаю, мене заставили".
Ну зато э, эти, какие гиацинт? Надо у Юли потом взять оцей синій гіацинт. Такий красивий.
А, квіточки оці? Чи що?
Да, такий синьо-фіолетовий.
А. Так ти бачила, у нас там і розовенькі, якісь і жовті є.
Я ж.
І ті.
Да, но такой вот этот фиолетово-синий, я таких я не бачила. Ну, я бачила отдельно фіолетовий, отдельно синий, а це такий він перламутр.
Візьмеш.
Я не бачила.
Візьмеш, да.
Буду пить кофе, у них хороша кофемашина, я що я? Що я? Не могу себе позволить прийти к соседям в субботу попить кофе. Буду.
Юля що каже?
Вже від сусідів, і Вовочка малює тут. У нього, дивіться, які класні олівці, да?
Ну да, я очі ж намалюю прекрасні.
Угу. Прекрасні.
У нього очі того Чоловіка-паука.
Во... Я вас витру. Угу. Малює Вова. Людину павука, да?
Ну да.
Получається така інтересна картинка, да? Бачите, які в нього блакитні очі, да?
Ну да, сам. А, м, ну да, він опасний.
А, ну, він людей не обіжав?
Він спасає.
О, то це дуже добре, що є такі, да, спасателі.
Ну, це
Получається так.
назвали його по відео. Назвали Гарнір, людина павук.
Угу.
Гарнір, гарнір.
Лежим тут на килимочку, да, синок?
Боже, відео.
Живіт болить, квіточки. Кого ми чекаємо?
Люлю.
А хто така Люля?
Це лікар.
Лікар.
Ну, колись давала мені прививку.
Прививку давала?
Ну, колись.
Ну, в лікарні. Вона так тут вдома не робить. Вона тільки слухає, да, дома?
Ну, да.
М.
Я можу намалювати костюм.
Давай.
Це костюм буде мій на свято.
О. Давай. Очень даже интересно виходить. На наступне свято в садочку?
Я просто малюю.
А, просто.
О, а це капці такі.
Ага, давай, давай, синочок.
А це такі, як така одежда, як куртка лежить.
Капці, то що на... Художник. Ага. О, він, наверное, если б психолог подивився твою картину, вызвал бы соціальні служби на нас.
І, і шлем. І шлем. Все.
Ага, і шлем. Я поняла, моя золотко.
І, а тепер розмалювати сам.
Мамина квіточка щось заболіла, да, моя хороша? Моя золотко. Ну, нічого. Будемо пити ліки, правда, як і Люля скаже?
А я люблю солодкі ліки.
Ну, солодкі, скажем, щоб, да, назначала?
Ну, перчатки.
Так, в общем, був у нас лікар, е, у нас вірус якийсь кишечний, я так понимаю.
Ну, да.
Ну, може, це і коксаки.
Ну да. Качаний вирус.
Кишеч... <laughs> Кишечний вірус. Вот. А поскольку сейчас в Макдональдс цей э, Игрушки Майнкрафт, а Вова фанат Майнкрафту, то папа йому купив іграшку. Да, Вовчик?
М.
Тут надо клеить наклеечки.
Ну да, які хочете.
А, да, а я, девочки, отвлекаюсь від всіх новин і переживання, це що дитина хвора, книжками лікуюсь. Тому моя вам порада, якщо у вас якийсь такий стан, знаєте, постійно про щось думаєте, хвилюєтесь, беріть книжку, ви, повірте, ви уйдете в сюжет і трошки разбавите картину. На этом, пожалуй, це відео я закончу. Вийде воно, конечно же, не сьогодні, а завтра. А вот, поэтому э, жду ваших коментарів, лайків, э, репостів і так далі. Тримаємося, друзі, що нам залишається робити? Хоч би голову помила, так. А що, ми вже з вами як родні. Як родня, чуєте? Ми як вся, дальні родичі, дальні родичі з вами. Все, дорогі, бережіть себе, пожалуйста. Пока.